Пам'ять про сина на Прикарпатті. Мати командира розвідувальної роти купила для його солдат тепловізор, спеціальний прилад для розпізнавання ворога в темряві. Утім, скористатися подарунком матері син не встиг. Загинув у бою під ямполем. Степана Воробця відправили на схід два місяці тому. чоловік з малку мріяв бути військовим та захищати батьківщину. За неї і помер. На умови служби командир розвідувальної роти ніколи не скаржився. Розповідає Ганна Воробець. Лише якось проговорився, що немає тепловізора. Як моя родина. e Чоловіка, як почули, що ми збираємо гроші на цей прибор, то вони так несли ці гроші, якби він женився, ви розумієте? По 500 гривень, по 400 гривень. Грошей родичів не вистачало, адже найдешевший прилад вартує понад 40 тисяч гривень. Утім, жінка не здавалася, навіть на місцевому ринку збирала гроші. Були такі, що найменше торгували, по 3 гривні такі бабки давали по п'ять чи 100 прохожих. Самі бідніші люди. Їй допомагали всім Коломийським районам. Гроші передавали з навколо. Сіл. Ходять по хатах, але в основному це у церквах збирають гроші. Оголошують і священників, от неділю служба проходить і після служби просять, щоб хто може допомогти. Жінка таки зібрала 40 тисяч гривень, тепловізор купила. Після похорону Степана дороговартісний прилад Ганна Воробець передала солдатам, які воювали з її сином пліч-опліч. А тепловізор я купила і дала цим діткам. От. Аби їх Бог захистив, бійці 24-ї окремої механізованої бригади, які підпорядковували Степану Воробцю, уже вирушили на схід.